Урок математики, тиждень 30, сторінка 23. Тема нашого уроку. Нумерація чисел першої сотні. Віднімання двоцифрових чисел без переходу через десяток. Сьогодні ми продовжимо з вами читати і записувати числа першої сотні. Будемо вчитися віднімати двоцифрові числа без переходу через десяток. Отже, попрацюємо у будиночку чисел. Прочитайте числа від 18 до 25. 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Знайдіть число 65. Від числа 65 до числа 71. 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71. Обведіть в таблиці наступні числа: 80, 32, 45, 37, 69. Обведіть саме найменше одноцифрове число. Саме найбільше двоцифрове число. Саме найменше трицифрове число. Це число 100. Подивіться уважно на число. Що ви можете сказати? Це число 85. Воно записано за допомогою двох цифр 8 і 5, отже воно двоцифрове. Подивіться на це число, прочитайте його. 58. Що можна сказати про це число? Воно складається із двох цифр 5 і 8. Але чи мають ці два числа між собою щось схоже і відмінне? Схоже в тому, що вони записані з двох однакових чисел. А у чому ж різниця? Різниця у тому, що цифра написана в певному порядку. Цей порядок або позиція має значення. Пригадаймо, що ми називаємо розряд або позицію числа справа наліво. У числі 85 п'ятірочка стоїть на першому місці праворуч і означає 5 одиниць, а цифра 8 на другій клітинці праворуч.
і означає десятки. У цьому числі число 8 стоїть на першому місці праворуч і говорить, що це 8 одиниць, а 5 стоїть на другому місці праворуч, і це у нас 5 десятків. Ми розряди відраховуємо справа наліво. Далі, будь ласка, за допомогою цифр 2, 3, 5 і 9 запишемо можливі всі числа. Будемо записувати ось тут, після крапочки. І так, які ж числа? Беремо першу цифру 2 і утворюємо за допомогою неї всі можливі числа. 22, 23, 25, 29. Тепер беремо цифру 3 і утворюємо за допомогою неї всі можливі числа. 32, 33, 35, 39. Беремо п'ятірочку і говоримо 52, 53, 55, 59. А тепер дев'ятка в нас буде перша. 92, 93, 95 і 99. Далі виконаємо завдання друге. Прочитаємо, що нам треба зробити. Обведи числа, у розряді одиниць яких записано цифру 8. Прочитаємо їх. 18, 8, 108, 56, 28, 89, 80, 82, 84, 86, 78, 68. А тепер обводимо тільки ті в розряді одиниць, а розряд одиниць – це перша цифра праворуч, цифра 8. 18, тому що 8 перша. 8, так, бо 8 перша. 108, так, бо 8 перша. 28, 78 і 68. Чому ми не взяли числа 89, 80? Тому що 8 стоїть на місці розряду саме десятків. А нам треба одиниць. Розряд одиниць – це перша цифра праворуч. Далі вивчаємо математичні явища і процеси. Пригадаємо склад числа 10. 10 – це до 5 додати 5.
8 додати 2, 6 додати 4, до 7 додати 3, до 2 додати 8, до 4 додати 6. Потренуємося у читанні таблиці додавання і віднімання числа 5.
До 6 додати 5 дорівнює 11. До 7 додати 5 дорівнює 12. До 8 додати 5 дорівнює 13. До 9 додати 5 дорівнює 14.
Так. Пригадаємо таблицю віднімання числа 5.
Від 11 відняти 5 дорівнює 6. Від 12 відняти 5 дорівнює 7. Від 13 відняти 5 дорівнює 8. Від 14 відняти 5 дорівнює 9.
Потренуємося виконувати наступне завдання Хвалька. Що однакове у наших двох прикладах? Вони на дію віднімання і х стоїть на місці невідомого зменшуваного. Пригадаємо правило. Щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник. Х зменшуване, 5 від'ємник, 9 різниця. Запишемо х відняти 5 дорівнює 9. Далі за порадою Хвалька. Треба до різниці до 9 додати 5. Х дорівнює 14. Друге рівняння. Х відняти 5 дорівнює 24. Х зменшуване 5 від'ємник 24 різниця. Треба до різниці додати від'ємник. Х відняти 5 дорівнює 24, х дорівнює 24 додати 5. Як ми до двоцифрового числа додаємо одноцифрове? Ми до одиничок додаємо одинички. 4 і 5 – це буде 9, а 2 залишається без змін.
Потренуємося виконувати віднімання двоцифрових чисел без переходу через десяток. 94 відняти 51. 94 двоцифрове, 51 двоцифрове. Віднімаємо від 4, віднімаємо одиничку. Цифри чорного кольору позначають розряд одиниць. Ми завжди починаємо з розряду одиниць. Від 4 відняти 1 дорівнює 3. І записуємо ми не в першу клітинку після знака дорівнює, а в другу клітинку після знака дорівнює. Тепер від 9 десятків віднімаємо 5 десятків. Від 9 відняти 5 дорівнює 4. Отже, 94 відняти 51 дорівнює 43. Другий приклад. 68 і 30. Ми маємо два двоцифрових числа. Під час віднімання починаємо віднімати з цифр чорного кольору. Вони стоять на місці розряду одиниць. Від 8 відняти 0 дорівнює 8. Від 6 відняти 3 дорівнює 3. Ось так відбувається віднімання двоцифрових чисел без переходу через десяток. Розв'яжемо приклади в завданні сьомому. 96 відняти 52 дорівнює 44. 6 відняти 2 – 4. Від 9 десятків відняти 5 десятків – 4. З цієї таблички, з цього прикладу в табличку запишемо числа. 96 – це у нас зменшуване, 52 в цьому прикладі від'ємник, а 44 – різниця. Розв'яжемо приклади. Другий. 73 відняти 20. Від 3 одиничок відняти 0 буде 3 одинички, і від 7 відняти десятків 2 десятки буде 5 десятків, 53. Тепер виконаємо віднімання. Запишемо в таблицю результат. 73 – це зменшуване, 20 від'ємник, 53 різниця. Далі поміркуйте, як можна із монеток, які в нас є на екрані, заплатити 2 гривні.
Так, можна взяти дві монетки по 1 гривні або монетку 1 гривню і дві монетки по 50 копійок. Тому що 50 і 50 це буде 100 копійок, а 100 копійок – це 1 гривня. Далі, сьогодні на уроці ми продовжуємо з вами розв'язувати задачі, в яких розповідається про те, що було до того, як частину віддали, подарували, витратили, і частина залишилася. Ці задачі називають задачами на знаходження невідомого зменшуваного. Подивіться, як записується умова. Було невідомо. Те, що було спочатку, його ніхто не знає. Потім віддають і щось залишається. Прочитаємо задачу і розв'яжемо її. Коли Соня віддала 10 цукерок, у неї залишилося ще 12. Скільки цукерок було в дівчинки спочатку? І так, це задача на знаходження невідомого зменшуваного. Ми знаємо, що у Соні були цукерки, але скільки їх було, невідомо. То ми ставимо було невідомо цукерок. Що зробила наша Соня з цукерками? Вона віддала. А віддала вона 10 цукерок. У неї залишилося ще 12 цукерок. Як розв'яжемо задачу? Потрібно до тих цукерок, які залишилися, додати ті, що вона віддала. 12 додати 10 дорівнює 22 цукеркам. Відповідь: 22 цукерки було в дівчинки спочатку. Розв'яжемо задачу в робочому зошиті. Прочитаємо умову. Бабуся заготувала на зиму варення. Узимку сім'я з'їла 11 банок варення і залишилося ще 16. Скільки банок варення заготувала бабуся на зиму? Тобто ця задача взята із нашого життя. Бабуся варила варення, а потім скільки вона зварила, невідомо. Але ми можемо знайти. Її родина з'їла 11 банок, а залишилося ще 16. У зошиті записуємо 25 квітня, задача 11.
Перше головне слово було невідомо банок. Потім бабуся зварила. Сім'я з'їла 11 банок. Буква З означає з'їла. Залишилося ще 16 банок. Розв'язання. Щоб знайти, скільки було спочатку у бабусі, треба до тих банок, що залишилося, додати ті, що вона з'їла. 16 додати 11 дорівнює 27 банок. Тому що до 6 додати 1 буде 7, до 1 десятка додати 1 десяток буде 2 десятки. Відповідь: 27 банок варення заготувала бабуся на зиму. А далі розв'яжіть приклади і порівняйте числа. А ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми вчилися читати і записувати числа першої сотні. Вчилися виконувати віднімання двоцифрових чисел без переходу через десяток.